Велика дружня спільнота спортсменів, любителів триатлону знову зустрілася у Вараші. Рівненська АЕС традиційно підтримала захід, надала спортивні споруди, плавбасейн «Енергетик» та спорткомплекс «Ізотоп» для проведення змагань.
Кожен етап проходить по запису. У нас створений електронний документ сервісу Google, і кожен учасник записувався на годину, яку йому було зручно. Ми встановили ліміт, так як у нас обмеження по часу, і поки ми можемо сімдесят п'ять людей прийняти.
На велоетапі долали дистанцію десять кілометрів на спеціальних інтерактивних велостанках. Дружня атмосфера в залі – підтвердження того, що учасники зібралися заради позитивних емоцій, підтримання здорового способу життя, спілкування з однодумцями.
Друзі запропонували, вони їздили влітку, ми приїхали в листопаді, і нам дуже сподобалось. І з радістю приїхали от зараз в лютому. Я завжди задоволений і організацією, і як тут все проходить, так, ну, скажімо так, душевно, дуже душевно. Я займаюся в дуже такому класному клубі, як Capital три. Мене там тренують. А також ці тренери, які мене тренують, там Тетяна Ліщинська і Рома Король, вони є тренерами збірної, паралімпійської збірної по триатлону. Тому я так скажу, що я тренуюсь зі збірною.
триста сімдесят п'ять метрів на воді долали в плавальному басейні. Переважна більшість спортсменів неодноразово брали участь в різних змаганнях з триатлону, зокрема і на відкритій воді. Тож порівнюють відчуття, кажуть, в басейні комфортніше.
Там змагання тяжче, там вболівальників більше і відчувається воно. Ну, кожне змагання по-своєму. Тут свої плюси, свій адреналін, там свій. Мені в басейні краще.
Стиль плавання обирали за бажанням. В цілому учасники показали хороші результати.
Завжди є до чого рухатись. В принципі, я хотів приблизно такі самі результати показувати, я повністю задоволений ним.
На третьому етапі бігли два з половиною кілометри по периметру спорткомплексу «Ізотоп». Спільний старт, швидкісне долання дистанції та омріяний п'єдестал. Переможців у різних вікових категоріях чимало. Радіють нагородам, медалям, квітам та участю в заході загалом, який відбувся за підтримки Вараської міської ради.
Організація, як завжди, на вищому рівні, тому, тому будете проводити, будемо приїздити до вас, ну, з превеликим задоволенням.
Це мій другий досвід в таких змаганнях в закритому триатлоні. Дуже круто, результати чудові, я дуже задоволена.
Дуже люблю ці змагання, тут дуже затишно, дуже так е, е, комфортно, не знаю. <laughs> М, Тому з радістю приїжджаємо, хоч дорога й довга відносно, але ми е, ну, з радістю сюди їдемо і е, завжди отримуємо позитивні емоції.
Абсолютним переможцем серед чоловіків став військовослужбовець Олексій Астаф'єв.
Атмосфера і результати так само. Тобто мені сподобалось, результати хороші, тобто я отримав задоволення від них і все, це супер.
Щоб показувати хороші результати, взагалі скільки треба займатися спортом в день?
Непристойно багато.
Зібрані благодійні кошти, а це понад тридцять дві тисячі гривень, будуть спрямовані на підтримку Зе Ес У. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».